Нещодавно у Дніпрі відбувся чемпіонат України з кіокушин карате, і до Дубна з перемогами повернулися два чемпіони у своїх категоріях – шестикласник Тимофій Прухніцький та дев'ятикласник Артур Скоропадський. Загалом у змаганнях взяли участь чотириста п'ятдесят спортсменів з усієї України.
Ми були потужною командою. З дванадцяти спортсменів, які представляли Рівненську область, десять було з міста Дубно. Змагання були в двох розділах. В карате проводяться в розділі куміте, це спаринги, поєдинки, і в розділі ката, це комплекси, формальні комплекси, хто найкраще робить.
Для юнаків перемога у чемпіонаті України стала неабиякою подією.
П'ятниці по понеділок.
Так, учень Дубенського ліцею номер вісім Тимофій Прухніцький вперше брав участь у змаганнях такого рівня.
Е, я на, на, ну, в Київ і поїхали вже. Саме головне – це знайомства, відчуття. Я е, їздив себе як головне – це протестувати, показати свої можливості і подивитися, які є ще інші люди, які теж займаються е, таким спортом, як кіокушинкай карате. І таке відчуття було, що ну, на чемпіонаті України це аж серце так стукало.
Хлопець розповідає, конкуренти були досить сильними і вибороти перемогу було нелегко.
П'ятниці по понеділок. Всі бої були абсолютно різними. Було важко по-своєму, тому що в кожного різна техніка, в кожного різні удари і кожен непередбачуваний. Три боя, всі виграв. Боявся за останній, останній бій, тому що ну, серце стукає, дві ноги потягнуто, живіт болить і треба битися ще. Це дуже важко було.
А от для учня Дубенського ліцею номер п'ять Артура Скоропадського цей чемпіонат України став уже другим, і вдруге він повернувся переможцем.
У двадцять першому році до повномасштабного вторгнення я був уже на Хер-, в Херсонській області, у нас було чемпіонат України, я вже себе тестував в куміте, як Тимофій. Я бився, теж виграв перше місце, в мене є ще кубок вдома, стоїть медаль, грамота. Е, в цьому році я вже вирішив на чемпіонаті України протестувати себе в ката, техніка. І, е, успішно, успішно себе протестував. Я дуже переживав, я надіявся просто хоча б на призове місце, а отримати перше місце я навіть не очікував. Було дуже приємно. Конкуренти були сильні, були вищі пояса, ніж в мене, були ме-, такі самі, як у мене, менших поясів не було. І це було дуже-дуже цікавий досвід для себе.
Передував всеукраїнським змаганням відкритий чемпіонат області, де відібрали найсильніших спортсменів. Тож не дивно, що у команді Рівненщини є і срібні, і бронзові призери чемпіонату України.
Срібну медаль завоював Олександр Відміш, учень ЗОШ номер три.
Бронзову медаль з, з міста Дубна серед дорослих завоював Віталій Славка. Це тренер наш, нашого клубу. І одна бронза з, в Млинів поїхала.
Нині спортсмени системно готуються до участі у міжнародних змаганнях. Загалом клуб «Клан», на базі якого близько сімдесяти дітей навчається кіокушин карате, працює у Дубні близько п'яти років. І наразі тут напрацювали цілу концепцію виховання дітей та молоді.
В першу чергу ми ставимо перед собою задачу виховання лідера. Так як якщо будуть найкращі зібрані в одному місці десять людей, чемпіоном стане один, але лідери можуть бути всі десять.